Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вирішив записати коротенький стрім як відповідь на ті питання, які ви задавали, з якими питаннями багато людей звертаються, і хочу дати деякі пояснення. Назва сьогоднішнього стріму буде така: Яка влада від Бога? Чому це для нас важливо розуміти? Справа в тому, що господарів дуже багато, але є один самий головний господар – це Всевишній Бог Творець. І хто з Богом Творцем, той перемагає, а хто не з Творцем, той занепадає. Якщо ми бажаємо, щоб наша держава перемагала і наша держава збільшувалась, кріпла, ставала міцнішою, щоб люди були щасливіші, то нам потрібно як суспільству, як державі бути саме з Богом. І якщо ми бачимо тих, які не з Богом, ми не повинні їх підтримувати, тому що вони нас заведуть у прірву. Отже, козацький присуд каже таким чином: козак без Бога не козак. Тому я буду діяти, да, і говорити згідно цієї книги, Біблія. І для того, щоб ми почали наші спільні роздумування, я хотів би вам зачитати деякі вірші. Перше, це Євангелія від Іоанна. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог був це Слово. Воно було спочатку у Бога, усе через нього почало бути, і ніщо без нього не почало бути, що почало бути. У ньому було життя, і життя було світлом для людей. І світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Це перший вірш, який ми покладемо в основу наших роздумувань. І другий вірш. Ісус сказав йому у відповідь: Істинно, істинно говорю тобі, якщо хто не народиться згори, не може побачити Царства Божого.
Отже, ці два вірші будуть початком і лейтмотивом нашої сьогоднішньої розмови. Якщо ми говоримо про владу, слід сказати, що є представники влади, духовні представники, і є фізичні представники. Духовний світ – це світ нематеріальний. Він підкоряється Отцю всіх світів, Богу Творцю. У Бога Творця є своя ієрархія. Я думаю, що ви чули про ангелів, архангелів і інших духовних істот. Тобто є певна ієрархія у Всевишнього Бога. І, як говорить Слово Боже, що цих ангелів, цих архангелів Господь не тільки є певна ієрархія і певне, скажімо так, керування духовними процесами і духовними рівнями, а є також і ангели, архангели, яких Господь ставить над певними територіями. Отже, так само як є божественна ієрархія, є ієрархія і у противника Бога. В минулому ангела Люції чи Люцифер, син Зарі, як ми його знаємо, це той ангел, який за собою увів третину ангельського війська, які йому повірили. У нього теж своя ієрархія і своїх ставлеників він також розставляє на певних територіях. І, як говорить Біблія, що є влада, є власті, є начальство, є сили. Тобто це є певні ієрархії духовного світу. Так само по тій подобі і у нас на землі є певні сили і певна ієрархія, яка, взагалі ієрархія – це добре, бо там, де є ієрархія, де є певна структура, там є відповідальність. Тому сама по собі ієрархія – це хорошо. І справа в тому, хто головує. Якщо є у того, хто головує, батьківське ставлення до тих, ким він головує, буде порядок, буде забота, буде піклування про найменшого. А якщо інші наміри, то, як кажуть, сатана прийшов для того, щоб вбити і згубити. Так само у сатани є свої приспішники. Ісус про юдеїв в свій час казав не про всіх, а про певних юдеїв сказав, що ви взяли ключі від розуміння, самі не входите і інших не пускаєте. І ще він про певних юдеїв казав, що ви, каже, зборище сатанінське. Тобто не все, що блистить, це є золото, не все, що блищить, є золото. А чи золото, чи не золото, чи добро, чи зло, ми можемо бачити через певні плоди. Бо всяке дерево, воно дає плод по роду свому. Так само і люди Бо якщо ми говоримо про владу людську, так само є люди, які є уособленням чи добра, чи зла, і чи добро вони несуть, чи зло, ми можемо бачити по їх вчинкам. Отже, що ми можемо сказати про нашу владу українську? Ми не будемо казати про владу в Росії. Хай росіяни роблять висновки, ну, згідно цього посилу, який я сьогодні буду давати, а ми давайте розберемося із своїм. Справа в тому, що люди, вони в собі мають і добрий початок, і поганий початок. Справа в тому, якому духу люди вклоняються. Як сказано в Святому Письмі в Іоанна, да, той, хто не має Божого духу, хто не народився згори, той не може побачити Божого Царства. Хто не народився згори, той не має в своєму серці бачення прекрасного майбутнього. Він тільки може бачити те, що є наслідуванням сатани. Тому той жах, який відбувається на сьогоднішній день в нашому світі, ми бачимо плоди. Плоди саме того внутрішнього світу людей, які живуть нечестям, які живуть злобою, які живуть поганими внутрішніми речами, і ці погані внутрішні речі, вони відображаються в їх повсякденному життю і в їх проявленнях. Війни, різноманітні сварки, підозри. Коли одна людина другій людині робить погане, це все від сатани, а не від Бога. Від Бога тільки добро і тільки любов, бо Він є любов'ю. Отже, якщо ми кажемо про владу, яку владу треба підтримати? Треба підтримати ту владу, яка є від Бога, тому що вона є провідником Божого Духу, а таким чином і провідником Божого Царства. Бо Боже Царство проявлення – це любов, милість, мир, злагода. Оце все є проявленням Божого Духу і Божого Царства, бо це є плоди Святого Духа. Святий Дух – це і є сам Бог. Отже, сьогодні так я покажу вам команду мечти, яка буде на вашому екрані. І ми трошки поговоримо про її представників. Ви знаєте, є така фраза, що оточення робить короля чи царя. Кожний можновладець, який стоїть у керма якихось процесів, він як маленький цар. Тобто про нашого президента Володимира Зеленського можна сказати, що він як цар. Він царює, і у нього є підлеглі. У нього є певне оточення. Перше оточення – це його сім'я. Це ті рідні і близькі, які його оточують, з якими він проводить найбільше часу. Друге – це його друзі, які теж, спілкування з якими робить певний вплив на особистість. Третє – це оточення, робоче оточення, яке теж впливають на людину, на формування його світогляду, на формування певного сприйняття. З ким більше людина проводить часу, від того вона і отримує певний вплив. І людина, яка б вона дуже гарна не була, вона все одно знаходиться під впливом. Тобто, що людина може вибирати, вона може вибирати тільки вплив. Але вона не може відгородитись взагалі від всякого впливу інших людей. Тобто, якщо ми кажемо про начальство, про власті, про президента, про керманичів нашої держави сьогоднішньої, то треба перш за все розуміти, хто саме ці особистості, який їх послужной список, як кажуть, яке у них минуле, і на базі того, що ви проаналізуєте, ви можете зробити певні висновки. Отже, що сказати про сім'ю? До речі, хочу сказати так, що я в свій час голосував за Володимира Зеленського, якби можна було повернути цей час, і мені задали питання, за кого б ти голосував, я знову голосував би за Володимира Зеленського. Чому? Тому що він був єдиний кандидат проти Порошенка. Якби був Порошенко, я впевнений в тому, що на сьогоднішній день у нас би вже не було України, це перше. А друге, що він міг створити такий диктат, що ще був би похлеще Путіна. Тому я голосував проти Порошенка, а не за Зеленського. Особистих переваг я в ньому не бачив, тому що бачив, що за ним стоїть Коломойський. І все, що робилося, воно було підлаштовано для того, щоб, як кажуть, people схавав. Цей фільм, який крутили 3 роки до виборів, «Слуга народу». І я, як людина дотична до рекламного бізнесу, я розумів, що це створено не просто так, а створено з певним умислом. Тепер трошки про сім'ю. Скажу так, що до його сім'ї я відношусь з великою повагою. Чому? Тому що його жінка, вона є представником в глибинах своїх козацького старшинського роду. І не буває просто так. Я вважаю, що це є певне провидіння для України. І Володимир Зеленський, якщо забажає, може бути найкращим президентом від тих президентів, які були до нього. Але якщо забажає. В чому ж справа? Чи бажає він цього?
Моє особисте ставлення і мій особистий аналіз говорить мені про те, що він як той вуж на сковорідці. Він бажає зберегти і сімейні цінності, і людяність, бо до того, як я голосував за Зеленського, мені казали, що він як людина дуже непогана, відповідальна своїм оточенням, добра, тобто в нього багато людських якостей. Але він знаходиться в певних утисках від того оточення, яке має. Наближені до нього люди, я думаю, що це як підсадні вудки. Багато з них підсадні вудки для того, щоб контролювати його думки, для того, щоб контролювати його дії і в певний час впливати на нього так, щоб унеможливити, скажімо так, його людське проявлення. Крім оточення саме професійного, є ще оточення духовне. Хто бажає знати, що це за оточення, зайдіть в інтернет, намагайтесь цю ситуацію зрозуміти. Він, як єврей, знаходиться під певним впливом. Який це чи позитивний, чи негативний вплив, дивіться і аналізуйте від тих проявів, які є від нашого президента. Що стосується робочого оточення, скажу про Офіс президента і скажу про його найближчого, як кажуть, соратника Єрмака. Ця людина викликає у мене певні перестороги. Його дії, його поведінка, якщо так розуміться на профайлінгу, дивитися на нього, це людина, на мій погляд, дуже небезпечна. Про нього кажуть, що він ставленик ФСБ. Ну, дивіться, ті речі, які відбувались в нашій державі, були там певні сплановані нашими спецслужбами дії, які провалились і провалились завдяки найближчому оточенню президента. Не будемо зараз тикати пальцями, бо це є справа професійних служб давати цю оцінку, але, як кажемо, ставимо на заміточку. Тому саме особисто Володимиру Зеленському, якщо я міг би радити, то я би порадив би розібратися із своїм оточенням і наближати людей не за принципом, наскільки довго я його знаю, а наскільки це людина порядна, наскільки це людина прогнозована в порядності і наскільки вона професійна в тому напрямку, на який його поставили. Так само і призначення, останні призначення для мене досить сумнівні, в тому числі і у військовій сфері, тому що я думаю, що є багато більш достойних кандидатів, більш професійних кандидатів на сьогоднішній день, які могли б очолити в такий складний час нашу державу. Що стосується національного принципу, скажу своє ставлення, і воно таке.
Вважаю справедливим, коли взагалі і нашу верховну владу, і керівництво країни представляє пропорційна та більшість, яка є більшістю в самій країні, бо треба представляти інтереси цієї більшості. А якщо більшість представляє меншість, то в мене питання, а за що ця меншість ратує? Вона буде ратувати за зацікавленості саме меншості. Але країну робить більшість, бо більшість впливає на ті процеси, які є. І як я вже раніше в своїх стрімах сказав, що влада тримається на двох речах: на справедливості та ефективності. Якщо ми кажемо про справедливість, то ці процеси для мене несправедливі. Якщо ми кажемо про ефективність, ви дивіться, в нас складний час, крім розмов, приймаються рішення, що стосується ТЦК, так? Що стосується призначень, що стосується впроваджень певних речей, які взагалі, ну, для такої свідомої і здравої людини вони незрозумілі і виглядають, наче люди з глузду з'їхали. Тому для мене питання в ефективності на сьогоднішній день. А якщо влада і несправедлива, і неефективна, то питання, а на що вона взагалі здалась тоді? Це влада не допомагає, а влада взагалі шкодить суспільству. Тому або влада виправляється, або владу треба міняти. Але питання, на кого міняти? Так от, ті духовні критерії, які я вам дав, це є запорука того, що ми вибираємо владу саме таку. Одну хвилиночку. Ми вибираємо владу саме таку, яка нас призведе або до перемоги, або до повної поразки. Я особисто бажаю перемоги. Я так думаю, що і ви бажаєте перемоги. Тому, говорячи про владу, ми повинні робити ставку, ставити ставку на тих, які можуть впровадити саме божественні істини і саме божественні принципи. Якщо ми глянемо в минуле, наприклад, там 20-й рік, 19-й рік, 21-й рік, давайте проаналізуємо ті закони, які приймала наша сьогоднішня зелена влада. Що то були за закони, міжнародні закони? Це, безумовно, повинні аналізувати юристи. Але те, що ця влада унеможливила роботу Конституційного суда, це для мене дуже багато говорить. Були прийняті такі міжнародні законодавчі ініціативи ратифіковані, які є прямим посяганням на божественні заповіді, 10 заповідей. Да? Я кажу зараз про гендер, начебто воно називається Стамбульська конвенція чи Стамбульська угода, я точно не пам'ятаю. То там не про рівність жінки і чоловіка, а взагалі про те, що Невизначений гендер. А що означає невизначений гендер для держави? Що означає виховання дітей у невизначеності гендера? Це означає, що через деякий час у нас не буде населення. Бо не будуть паруватися чоловіки та жінки. А будуть паруватися жінки з жінками, чоловіки з чоловіками. Це буде та Содом і Гомора, за яку Господь знищив ці міста. Ми хочемо Содома і Гомори? Не хочемо. Тоді треба вибирати і допомагати тим, які захищають божественні істини. Козаки захищають божественні закони. Тому козацтво є надія для України. Козацтво є надія для українських людей. Козацтво є уособленням свободи, справедливості і могутності нашої української держави. Як проголошено в акті незалежності України, самостійна українська держава України. Тобто козацтво є уособленням, правонаступницею. Правонаступне козацтво є уособленням нашої держави, яка є правонаступницею козацької держави часів Богдана Хмельницького. Отже, самостійної української держави України. Тому слава Всевишньому Господу, нашому Ісусу Христу, слава Україні, слава всім нашим захисникам і слава всім людям, які є представниками Всевишнього Бога на цій землі. Слава тій пшениці, яка відрізняється від плевел, а плевели збирають і кидають в вогонь. Тобто хай буде Божа справедливість, і в свій час Господь зробить те, що обов'язково зробить. Тому що Україна – це є Божа земля. Люди України – це є істоти від Бога. А нам всім перемоги. Слава Україні і слава нашим героям!